Доброго здоров'я добрим людям! Цією передачею ми починаємо нову рубрику, яка називається «Як знаходиться слово» і присвячена проблематиці пошуків правильного слововжитку в українській мові. Вестиму рубрику я, Анатолій Ткаченко, доктор філології, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Отож почнімо. Унаслідок ненормального функціонування нашої мови з відомих причин маємо купу відхилень від її законів, а комп'ютерним сленгом кажучи, глюків. Цю купу можна розсортувати в такі сміттєві баки. Перша – уніфікатори, термін мій, або ж загальники, здебільшого кальковані, що виступають схибленими замінниками питомих слів. Група Б, друга. Прецедентні кальки, тобто хтось колись ужив неправильне слово чи вислів, так і воно пішло. В. Кальки із серії «Чуже видно під лісом, а свого не видно під носом». І Г. Антикальки за принципом «хай і гірше, аби інше». Тобто є нормальне слово, але воно є і в іншій мові, тому вигадуємо інше, хоч воно і гірше. Оскільки кілька разів прозвучало слово калька, то, мабуть, треба пояснити, що ж воно таке калька. Ніби і зрозуміло з самої назви, була колись така перебивачка, вощена, на її накладали на якийсь текст і пере, перебивали і переносили на інший. А, і відповідно це в переносному значенні, коли переносять з однієї мови на іншу буквально покомпонентно якісь елементи. Але треба розрізняти кальки і запозичення. Просто з інших мов запозичують різні слова, якщо таких немає у рідній мові. Ми запозичували із тюркських мов, наприклад, карий, гарбуз, гарба, башлик, баштан. Із грецької мови дуже багато запозичених слів, бо в нас були прямі шляхи з варягів у греки, як ви знаєте, по Дніпру. Із латини запозичено, нібито вважають, що вона мертва мова, а вся медична термінологія з латини. Далі з французької, з німецької германізми, із польської полонізми, з російської росіянізми, тепер з англійської англіцизми. А калька – це трошки інше, не просто запозичення. Між ними треба проводити різницю. А водночас українська мова дала свої слова в інші мови. Зокрема, і в російську від Гоголя дуже багато пішло українізмів.
А, та й взагалі все сімнадцяте століття пройшло під впливом української культури, українських вчених, які туди Петро Перший перепомпував, перекачав у Петербург, і вони там робили культуру і релігійну, і писемну для Росії. Все це складно, все це переплетено. А ми будемо говорити все ж таки тільки про кальки. Про кальки, які зараз засмічують нашу мову і від яких можна позбавитись. Отже, в наступних наших випусках будемо безпосередньо говорити про конкретні кальки, будемо шукати їм замінники, шукати відповідники, намагатися акцентувати на цьому і боротися проти кальок з тим, щоб очищати нашу мову від них. По цій мові будьте здорові!